Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Всі обіцяні Сполученими Штатами танки М1 Абрамс прибули до України. Про це повідомляє американське видання. Нагадаємо, що Сполучені Штати Америки обіцяли передати Україні 31 танк М1 Абрамс. Речник сухопутних військ Сполучених Штатів в Європі та Африці повідомив, що всі українці, які тренувалися на танках разом з американськими військовими в Німеччині, повернулися в Україну. Також він додав, Сполучені Штати Америки виконали свою частину домовленостей. З цього моменту Збройні сили України самі визначатимуть, коли і куди вони поставлять ці сили і засоби. Президент України підтвердив використання американських далекобійних ракет «Атакамс» українськими військами. Про це він повідомив під час відеозвернення. Також американське видання нещодавно зазначило, що рішення про передачу Україні ракет «Атакамс» Сполучені Штати Америки ухвалили ще 30 серпня. За даними ЗМІ, спільна команда Ради національної безпеки та Департаменту оборони у липні вирішили, що можуть передати Збройним силам України деяку кількість ракет, що здатні уражати цілі на відстані 160 кілометрів. Україна орендує системи протиповітряної оборони у міжнародних партнерів для посилення захисту під час опалювального періоду. Про це повідомив речник повітряних сил Збройних сил України. Він наголосив, що передача Україні в користування систем протиповітряної оборони на опалювальний сезон є великим і позитивним знаком. Країни, які здали свої комплекси ППО в оренду, не розкриваються. Орендованими можуть бути пускові установки, радіолокаційні станції, транспортно-заряджальні машини та інші елементи комплексів протиповітряної оборони. Міністерство оборони України прийняло на постачання німецький легкий багатоцільовий двомоторний гелікоптер. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства оборони. За весь час виробництва по всьому світу з конвеєра зійшло приблизно 1500 одиниць. Найімовірніше, ті, що отримає Україна, будуть використовуватися у транспортних цілях. Гелікоптер може прийняти на борт до 4 людей, максимальна злітна маса складає 2500 кг, практична дальність 575 км. 800 безпілотників вирушили до українських захисників у межах проєкту «Армія дронів». Про це нещодавно повідомили у прес-службі Міністерства цифрової трансформації.
Серед переданих дронів 300 FPV-дронів «Фенікс», 40 ударних коптерів «Вампір» та 500 DJI Mavic 3E. Наголошується, що кожна партія дронів – це збережене життя українських воїнів. У 92-й окремій штурмовій бригаді розповіли, чим крутий вітчизняний БПЛА «Шарк». Такі комплекси є на озброєнні низки різних структур Сил оборони України. Оператор БПЛА наголошує, ці безпілотники літають далеко і мають якісну камеру, завдяки якій можна багато чого роздивитися. Дальність польоту українського БПЛА до 300 кілометрів. Нагадаємо, що безпілотний авіаційний комплекс «Шарк» складається з двох БПЛА пускової та пункту управління. Оператори цього БПЛА відзначають, що комплекс загалом дуже продуманий. Нова українська система «ETER» полегшить роботу в умовах ворожої радіоелектронної боротьби. В українській компанії розповіли деталі про новий вітчизняний проект. Комплекс «ETER» представляє собою низку пеленгаторів, які можуть визначати місце знаходження пристроїв, які випромінюють радіосигнали. Серед цілей такого комплексу ворожі засоби зв'язку, ретранслятори, засоби РЕБ тощо, а також і ворожі дрони. Комплекс складається з трьох пеленгаторів, які пов'язані між собою у мережу. Кабінет міністрів вніс до реєстру ще один індустріальний парк за концепцією. На території парку площею понад 30 гектарів працюватимуть підприємства легкої та харчової промисловості, машинобудування, поліграфії. Очікується, що інвестиції в будівництво парку, залучені керуючою компанією, в цілому складуть понад 5 мільярдів гривень. Завдяки створенню парку буде створено 3600 нових робочих місць. Працівники українського заводу освоюють додаткову спеціальність за сприянням USAID. 14 фахівців підприємства отримують спеціалізацію з питань будівництва нових типів залізничних вагонів. Навчання відбувається в межах реалізації проєкту «Розвиток трудового потенціалу для України». Навчання українських фахівців розпочалося в середині вересня і триватиме до середини листопада. Від початку року 5 тисяч українців стали переможцями програми «Власна справа». Вони отримують від держави 1 мільярд 200 мільйонів гривень грантових коштів на започаткування бізнесу. Про це повідомляє Міністерство економіки. Найпопулярнішими сферами, в яких працюватимуть переможці – оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, переробна промисловість, охорона здоров'я та надання соціальної допомоги.
Як зазначили у Міністерстві економіки, цього року на програму «Власна справа» бюджетом передбачено 1 мільярд 800 мільйонів гривень, що дозволить видати приблизно 10 тисяч мікрогрантів. Європарламент під час голосування 17 жовтня підтримав ініціативу Європейської комісії щодо створення фонду допомоги Україні на суму 50 мільярдів євро. Про це йдеться у повідомленні Європарламенту. Далі, за процедурою для ухвалення остаточного рішення повинні розпочатися перемовини парламенту з країнами-членами Євросоюзу. Це відбудеться, щойно Рада Європейського Союзу згодить спільну позицію. Сполучені Штати Америки виділили 522 мільйони доларів на закупівлю енергообладнання та захист української енергосистеми. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Також він зазначив, Україна готова до опалювального сезону майже на 100%. Під час осінньо-зимового періоду будуть в роботі всі 9 блоків атомних електростанцій. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.